Потрібно світоглядно ставити за мету не так звану фіскальну консолідацію. Що таке фіскальна консолідація? Да? В нас немає коштів, в нас є дефіцит державного бюджету, тому давайте витрачати ще менше. Да? Тобто давайте подивимось, де ми можемо зекономити, і таким чином ми матимемо менше, менше, менше державний бюджет, ВВП в нас падає. Деякі радники кажуть, що нам треба ще зменшити взагалі частку бюджету від ВВП. На фоні падаючого ВВП це означає просто, ну, деінституціалізацію держави як такої. Що інші країни робили в подібних ситуаціях? Ну, включали механізми активної державної підтримки, в тому числі промисловості. Бо є тільки два варіанти. Один варіант – це включити інструменти розвитку, в тому числі за рахунок донорської конференції, в тому числі за рахунок боротьби з корупцією, залучення цих доходів до державного бюджету. Бо сьогодні, наприклад, в державному бюджеті стоїть 1,5 мільярди гривень на рік від антикорупційної діяльності. Ми кажемо, чи це нормально, коли сам прем'єр-міністр каже, що 20 мільярдів доларів там вкрадено і так далі, це з корупційним шляхом, так треба ж ці кошти повертати, хоча б частково. То ми надаємо конкретні пропозиції щодо наповнення бюджету за рахунок цієї норми. Це в тому числі державні гарантії, це в тому числі, якщо потрібна, грошова емісія, яка має спрямовуватися не просто там на рекапіталізацію банків і потім вимиватися через спекуляції за кордону у вигляді валюти, а скеровуватися на програми цільового кредитування промисловості. Бо якщо ми, як інші країни, йдемо свідомо на збільшення навіть дефіциту державного бюджету, це не є катастрофа. Бо ті структурні маяки, які сьогодні нам рекомендує, які підписуються з МВФ, вони є значно меншими, ніж ті показники, які навіть в Великобританії, в інших країнах є по факту. Тобто нам кажуть, що в нас головне завдання – це збалансувати бюджет. Це несенітниця. В нас головне завдання – це забезпечити сьогодні відродження економіки, щоб економіка працювала, щоб працювали виробництво, експорт, щоб вони платили заробітну платню, тоді буде наповнюватися і пенсійний фонд, тоді буде соціалізація економіки. Тому це не тільки можливо, це треба робити, і ми саме за це боремось. Не за модель, як нам зекономити 3 копійки з того, що вже немає з чого зекономити, піти, взяти кошти за кордоном в борг і далі нарощувати боргове навантаження. А як вирвати з цього замкненого кола? Бо сьогодні, коли в державному бюджеті видатки на обслуговування держборгу 14%, це найбільша стаття державного бюджету. Про що ми говоримо? Міністерство оборони менше 8%, ну, фактично під час воєнних дій. Тому це можливо, і щодо того є конкретні рецепти. І зараз наш комітет розробляє модель індустріальної політики, яка буде деталізовано передбачати родмеп реалізації того, про що ви кажете.